Вітаю вас на каналі Київські Селяни. Мене звати Антон, і сьогодні я поділюсь з вами своєю мрією.
I have a dream.
І як ви вже могли здогадатися, моєю мрією є те, що я хочу переїхати з міста Києва, корінним жителем якого я являюся, до приватного будинку. І першим кроком до здійснення цієї мрії стало те, що приблизно 3 роки тому я придбав ділянку землі недалеко від міста Боярка, такого міста-супутника Києва, хто не орієнтується. Давайте я вам пропоную зараз переглянути на мапі, де це все знаходиться і що ми там можемо побачити. Отже, саме місто Боярка знаходиться трохи південніше міста Києва, а ділянка знаходиться приблизно в 13 кілометрах від межі столиці. Щодо інфраструктури, то тут досить непогано розташоване село з назвою Нове. Засноване воно було 1993 року. І якщо вірити Вікіпедії, то приблизно 388 людей на даний момент є офіційними жителями цього села. Прикольною фішкою тому, що це нове село, там немає старої забудови, немає старих будинків, немає якихось багатоповерхових будівель, промислових якихось центрів чи чогось такого. Тільки нові свіжі будинки, які побудовані в цій частині, де в мене знаходиться саме ділянка. Інфраструктура доступна досить близько від міста Боярка. Від ділянки до найближчих інфраструктурних об'єктів, лікарні, дитячі садочки або школи приблизно 1,5-2 кілометри максимум. Тобто, в принципі, можна навіть пішки дійти і знайти все, що вам необхідно. Магазини, ринки і так далі, тому подібне. Але зараз я вам пропоную перенестися зі мною на діляночку і подивитися вже її вживу. Що ж, давайте я вам трошки покажу, як виглядає ділянка. Ось така тут дорога, щоб дістатися. Ну і ось тут проходить межі. Це мій сусід побудувався. А в мене якраз виходить ось тут, де стовп. Зараз вам покажу. Це один кілочок, якраз це початок. І там за стовпом інший стоїть металевий. Не знаю, чи звідси не видно. От. І тут така довгий заїзд, 4 метри шириною. І далі там більш прямокутна діляночка. Зараз все покажу.
Так, ця кучка ще на його території, по ідеї. Але десь кілочки вони загубились. Треба буде ще раз викликати, виставляти межі. Ось там стоїть паркан. Це якраз межа, куток моєї ділянки. От там. І ось так. Вже з двох сторін, можна сказати, паркан є. Там ще одні сусіди. От. Ну і десь тут приблизно по цим кучкам проходить межа. Такий заїзд, і тут десь 5 соток приблизно виходить. Ну і да, стовпом доведеться трошки заморочитись. Треба якось його переносити. От. Ну, в цьому році планую вже починати в цьому сезоні розчищати і робити більш-менш рівну чисту ділянку. Ну, ще із прикольного, тут досить недалеко є лісочок. Вон прямо його можете бачити. Як ви могли вже зрозуміти, для того, щоб почати щось робити на даній ділянці, потрібно її привести до ладу. І вже найближчим часом, як тільки дозволить на це погода, я планую зайнятися цим питанням. Потрібно буде повирізати всі зайві дерева, поприбирати кущі, позгрібати сміття і привести все це в якийсь людський вид. Також ще потрібен буде мені архітектурний план будинку, якого ще немає, але вже є деяке розуміння, що там має бути, і, можна так сказати, ескізний план його. Тому пропоную вам його переглянути. Ну що ж, давайте поглянемо на проект будинку. Це точніше такий ескіз, можна його назвати. Почнемо з площі, напевно, оскільки площа самої земельної ділянки досить маленька, займає вона приблизно 6 соток і разом із заїздом. Як ви могли бачити вже, це з самої ділянки я в попередньому кадрі, то було прийнято рішення побудувати двоповерховий будинок. Загальна його площа разом з терасами складає майже 232 квадратних метри. Але якщо не враховувати тераси, то площа самих приміщень складає приблизно 125 квадратів, що я вважаю досить непогано і більше мені не потрібно. Саме через це було прийнято рішення будувати двоповерховий будинок замість одноповерхового, щоб не займати багато площі самої ділянки. І так як не потрібно мені більше ось приблизно цієї цифри в квадратах для проживання, то було прийнято рішення забудовувати приміщеннями другий поверх лише наполовину по факту. Що виглядає, в принципі, досить непогано, як на мене. Тепер можна перейти до планування першого. Почнемо з першого поверху разом із меблями.
Давайте, напевно, з тераси. Тераса також невеличка, для розміщення там невеличкого диванчика, якогось маленького столику та крісла, щоб вийти, попити кави або посидіти просто ввечері собі, подихати повітрям. Робити якісь великі столи сюди, стільці ставити не хотілося нагромаджувати чимось великим. Тому ось така маленька. Але досить хотілося мати тут досить велику кухню-вітальню, що, в принципі, тут і намальовано. З виходом якраз, ну, можете зайти з тераси в кухню-вітальню, і ви бачите тут сама кухня, обідня зона і зона така відпочинку, зона вітальні. Ну, а як же ж без каміну в самому будинку? Дуже захотілося, тому в проєкті закладений камін. Телевізор, звісно, якась тумбочка для зберігання речей, або шкафчик, або ще щось. От, ну і диван з столиком, щоб попити теж можна було взимку, наприклад, посидіти біля каміну і попити кави. Або посидіти з друзями. Щодо цієї частини будинку, то вона виглядає наступним чином. Тамбур невеличкий, з лівої сторони шафки, з правої якийсь комодик для маленьких речей, та також якась лавка, на яку ви можете присісти і там взутися. З правої сторони це котельня з усіма технічними засобами, які потрібні для функціонування будинку. Досить цікаве рішення мені запропонували для сходів на другий поверх, щоб якось використати ось цей простір під ними. Мені запропонували зробити тут кладову. Ну, можна, наприклад, якісь речі з кухні занести туди і там їх зберігати. Також на першому поверсі захотілося зробити спальню з гардеробом своїм власним, маленьке робоче місце і, звичайно, санвузол. Тобто, таким чином, повністю перший поверх підходить для життя. Всі інші приміщення розміщені на другому поверсі, які ми зараз переглянемо. На другому поверсі запланована дитяча кімната, також місце під кабінет, в якому можна працювати або використовувати в якості спальні для гостей. І оскільки на першому поверсі у нас санвузол, ми вирішили розмістити душову кабіну, то на другому поверсі буде велика ванна. Прям джакузьку туди бахнуть і буде круто. Ще одне цікаве рішення для санвузла і для побудови, в принципі, будинків планування. Запропонували мені поставити тут крісло. Варіанти використання. Ви приходите наповнювати цю величезну ванну, і вам треба десь перечекати і не йти вниз, та, щоб не наповнилось забагато води. Присіли собі на кріселко і чекаєте, поки водичка набереться. Потім, коли все це готово, кинули бомбочку у ванну, плюхнули самі, а десь треба ж залишити речі вам, правильно? Ви можете залишити їх на цьому кріслі.
Ось такі сценарії використання. Ну і у нас буде вихід із другого поверху на величезну терасу, оскільки ця, ну, не хотілося, тут можна було ще зробити дві кімнати, але в принципі немає сенсу просто нагромаджувати кімнатами, які будуть стояти нікому не потрібні. Ось тому можна, в принципі, якщо буде бажання, зробити тут якусь зону відпочинку. В принципі, на цьому все. Даний проєкт робився дизайнером, тому, можливо, от якісь неточності в архітектурному плані, але сам проєкт робився для того, щоб в першу чергу зробити зрозумілим для себе, що ми хочемо бачити у своєму будинку. Тому, якщо у вас є якісь знайомі не дизайнери, архітектори, або ви займаєтесь проєктуванням будинків, практикуєте ці речі, то буду вдячний дуже вам за контакти або за якісь пропозиції. Тому пишіть, будь ласка, або в коментарях, або звертатися на електронну адресу, яка вказана в описі каналу. Також буду дуже вдячний за вашу вподобайку і підписку на канал, якщо вам цікаво наблюдати, як все це буде відбуватися далі. До наступних відео!